Вітаю, друзі! А ви знали, що за 45 гривень можна зробити ваш роутер абсолютно незалежним від електрики? Досить лише одного простого пристрою, про який я вам сьогодні розкажу. Так, ви почули правильно. У світі, де електрика може зникнути в будь-який момент, це може бути дуже корисно. Мета сьогоднішнього відео – навчити вас, як це зробити швидко, просто і недорого. Погнали! Отже, щоб реалізувати наш план у найдешевший спосіб, нам потрібен ось такий перетворювач за 45 гривень з Аліекспрес. Він настільки малий і дешевий, що його можна порівняти з ціною чашки кави. Це категорія Step Up перетворювачів. На корпусі написано «Вивід DC 12 вольт». Що це означає? Це означає, що коли ми подамо 5 вольт на вхід, мікросхема всередині перетворить їх на 12 вольт на виході. Чому я обрав саме цей перетворювач? По-перше, він має індикацію роботи. По-друге, його енергоспоживання мінімальне. І тепер ми переходимо до першого варіанту – використання з павербанком. Це самий дешевий варіант, тому що павербанк у наш час є у всіх. Для прикладу, я буду використовувати свій Xiaomi на 10 тисяч мАч. Також нам знадобиться самий простий USB-тестер. В мене ось такий, про нього буде окреме відео. Давайте його зараз підключимо. Додатково будемо перевіряти мультиметром, тож додаємо його у кадр. Згадали легендарну історію про штани за 40 гривень? Тепер ми маємо наш перетворювач за 45 гривень. Бачите, загорівся зелений індикатор. Це означає, що з'явилось споживання і на виході він має видавати 12 вольт. Погляньте на показники струму, зовсім мізерне споживання. Це і є власне споживання пристрою, частково через світлодіод, частково через роботу самого перетворювача, який формує вихідну напругу. Коли ви підключите цей конвертор до павербанку, той почне виробляти напругу 5 вольт, і ваш павербанк почне поступово розряджатися. Тому обов'язково, якщо ви не використовуєте перетворювач, потрібно від'єднувати його від павербанку, інакше ви виснажите акумулятор. Навіть при мікроскопічному споживанні воно все одно присутнє. Що в нас при цьому на виході? На виході ми бачимо 12,5 вольт. При підключенні навантаження напруга трохи зменшиться, а споживання зросте на кілька міліватт через навантаження. Отже, це найпростіший базовий перетворювач з 5 вольт на 12 вольт. Як бачите, він досить простий. Якщо вам потрібно живити пристрій у межах споживання 5-6 Вт при 12 вольтах, а це підійде для будь-якої приставки чи простого роутера, цей пристрій чудово впорається із завданням, і ви можете бути спокійні. Коли пристрій не потрібен, просто від'єднайте його від павербанку чи акумулятора, і все працюватиме як треба. З одного боку у нас вихід на USB Type-A, з іншого боку вихід на DC-конектор з зовнішнім діаметром 5,5 мм і внутрішнім діаметром 2,1 мм.
Це самий розповсюджений конектор, який зустрічається у роутерах. Отже, такі step-up перетворювачі розраховані на один пристрій і працюють доволі якісно, проте не навантажуйте їх більше, ніж на 0,8 або 1 ампер при 12 вольтах. При більшому навантаженні вони сильно гріються. Це відбувається через те, що для підвищення напруги їм потрібен більший струм, що призводить до значного споживання енергії та проблем із перегрівом. Навіщо нам взагалі ця морока? Може, просто підключити розетку у перехідник з інвертора і на цьому все? Таке зробити можна, але нераціонально. За рахунок коефіцієнта корисної дії при перетворенні енергії з акумулятора у 220 вольт ви втратите приблизно 20 чи 30% енергії. Тому краще такі дрібні речі живити окремо, зручним способом, з економією енергії. Для демонстрації я підключу пристрій до свого роутера Xiaomi. У нього стандартне гніздо входу, нам підходить. Цьому роутеру якраз потрібно 12 вольт і 1 ампер. Підключаємо та вмикаємо павербанк. Та будемо дивитися, що нам показує тестер. Світлодіод горить зеленим, це значить, що він знаходиться в режимі очікування, тому що роутер ще тільки починає вмикатися. Далі світлодіод буде блимати, це значить, що в роутері пішов процес завантаження. При цьому вольтаж з павербанка при навантаженні трохи просідає на початку до 4,8 вольта, споживання близько пів ампера, температура 23 градуси. Далі він буде світити червоним, це значить, що пішло стабільне споживання і перетворення. Діод на роутері світить помаранчевим, ще грузиться. Далі змінить колір на блакитний, прогрузився. Вольтаж піднявся до 4,9 вольта, споживання 0,7 ампера, температура виросла на 1 градус і становить 24. Ще раз проводимо коротенько тест, але вже не смикаємо той роутер. Вольтаж становить стабільні 5 вольт. Ось так виглядає найдешевший перший спосіб, коли у вас є павербанк. Переходимо до іншого способу, де будемо використовувати саморобний павербанк. Це більш гнучкий спосіб, адже тут ви будете більш контролювати час роботи і ємність павербанку, а у режимі блекауту при наявності додаткових акумуляторів оперативно замінювати. Це як зібрати Лего для дорослих, можете самі вибрати ємність та замінювати акумулятори. Якщо вам відео корисне, допоможіть мені розвивати канал, підпишіться, поставте вподобайку та дзвіночок. Вам не важко, мені допомога. Такий павербанк у другому способі мені більше подобається. Я використовую ось такий з Аліекспрес, посилання буде теж у описі під відео. Детальний його огляд буде окремо. Якщо коротко, то має товстий якісний пластик, індикацію заряду, USB Type-C та мікро.
Може, вам видно, індикація ємності батареї підсвічується. Має порт USB Type-A та USB Type-C. Підтримує акумулятори 21700, а також акумулятори 18650. Легко замінюються. Плата всередині виглядає ось так. Це вже готовий павербанк, нічого паяти не треба, бо є ще такі, де вам приходять частини і ще треба це паяти. Тому ось цей другий спосіб мені подобається більше. Але вам знадобляться акумулятори додатково і напівфабрикат павербанк. Проте контролю у вас буде більше. Ще вам потрібно буде докупити зарядку для акумуляторів, якщо ще нема. Але зазвичай вдома вже є і акумулятори, і зарядка. До речі, якщо хтось з вас вже має такого типу павербанк, напишіть у коментарях, який у вас. Буде цікаво розглянути інші варіанти. Давайте проведемо такий самий тест, але вже у другому способі. На виході із павербанка маємо стабільні 5 вольт, температура 23 градуси. Світлодіод горить зеленим, знаходиться у режимі очікування. Під'єднуємо наш роутер, дивимось на показники. Працює так само, як і минулий раз. Що в нас при цьому на виході? На виході ми бачимо 12,5 вольт. Переходимо до останнього тесту, вже з підключеним інтернетом і повноцінною роботою роутера. Беремо наш павербанк з акумуляторами, який заряджений на 100%, бачимо по індикації, швиденько підключаємо тестер та перетворювач. Все ті ж стабільні 5 вольт, зелений світлодіод очікує навантаження. Підключаємо до роутера.
Незначне просідання вольтажу при навантаженні, пішла загрузка, про що нам також говорить і світлодіод, який перейшов у червоний режим індикації. Короткий час він буде мігати, поки прогружається і потім стабілізується у постійно червоний. Як бачимо, вже при підключенні кабеля споживання виходить на 0,8 та 0,9 амперів і доходить до 1 амперу. Вольтаж трохи просідає. Для нас це хороші показники. В залежності від роботи процесора на роутері споживання буде зменшуватися. Блакитний індикатор говорить про те, що роутер все прогрузив. Це були самі дешеві і ефективні варіанти окремо заживити свій роутер і зробити його енергонезалежним. Якщо вам не хочеться бігати і міняти акумулятори або постійно переключати живлення роутера, то можна взяти джерело безперебійного живлення. Воно буде трішки дорожче і не таке гнучке по акумуляторам, але позбавить вас необхідності контролю і заміни різних компонентів. Тут все просто: включив і забув. Детальний огляд на цей ДБЖ ви можете побачити зараз на екрані, та буде також у описі під відео. Переходьте і дізнайтеся більше. До зустрічі у наступному відео.